п'ятнадцять мільйонів хворіють, із них шість мільйонів щорічно помирають. Це про рак молочної залози. Хвороба, симптоми якої часто ігнорують, але наслідків бояться. В Україні лише у дві тисячі двадцять першому році діагноз онкологія грудей вперше почуло чотирнадцять тисяч жінок.
З них втратили життя близько чотирьох з половиною тисяч. У дві тисячі двадцять другому році статистика трішки краща, близько десяти тисяч було виявлено вперше рак молочної залози, і більше трьох тисяч з них втратили своє життя.
Та експерти наголошують, ця статистика не точна, бо даних з окупованих територій немає, багато жінок виїхало за кордон, а інші забувають, що навіть у час війни необхідно дбати про здоров'я. У клініці професора Стефана Хміля саме виявляють невтішні діагнози і направляють до мамолога. Кажуть, більшість жінок дізнаються про хворобу вже на третій-четвертій стадіях.
Більшість раку молочної залози на ранніх стадіях виліковується. Якщо перша стадія, приблизно дев'яносто відсотків жінок повністю виліковується. Якщо друга стадія хвороби – вісімдесят відсотків. І чим вище ця стадія, тим менше шанс повністю вилікуватися.
І тут є просте правило: огляд у мамолога один-два рази на рік і звичайне самообстеження грудей вдома. Тривожним дзвіночком можуть стати перші симптоми.
Перш за все, це зміна форми молочної залози, змінюється колір шкіри, це може бути почервоніння, може бути втягнутий сосок, можуть бути виділення з грудей, і також жінка може нащупати якесь ущільнення.
Також, щоб виявити хворобу на ранніх стадіях, треба проходити У З Д молочних залоз, причому з шістнадцяти років і щорічно до елегантного віку, а з сорока п'яти років додати ще і раз на два роки мамографію.
При необхідності ми направляємо до лікаря-мамолога на додаткові обстеження.
Мамографія – це рентген молочних залоз. Він виявляє новоутворення, які неможливо відчути пальпаторно. У клініці професора Стефана Хміля наголошують, якщо ви не впевнені, що здорові, то зверніться до спеціалістів, які мають все обладнання, щоб вам допомогти.
Дорогі жінки, у наших клініках вас чекає команда спеціалістів, які допоможуть вам зберегти ваше жіноче здоров'я. А саме це гінекологи, лікар-мамолог та спеціалісти ультразвукової діагностики. Вони допоможуть вам пройти профілактичні огляди, вчасно виявити, а, як, а також за потребою пролікувати захворювання, яке вас турбує.
Жовтень – місяць боротьби проти раку молочної залози. Саме тому зараз особлива увага експертів до цієї теми. А ще кілька порад. Знизити появу раку молочної залози може здоровий спосіб життя, відсутність абортів, вагітність до тридцяти п'яти-сорока років і, радять експерти, не зловживати гормональними препаратами. Ведіть активний спосіб життя, бо здоров'я жінки – це здоров'я нації.